Свято Воздвиження Животворчого Хреста відзначається 14 вересня на честь знайдення хреста, на якому був розіп'ятий Ісус Христос. У 326 році цариця Єлена, мати імператора Костянтина Великого, вирушила до Єрусалима в пошуках святих місць. За її зусиллями був знайдений хрест Господній. Щоб визначити, який з трьох знайдених хрестів є істинним, було проведено чудо. Важко хвора жінка доторкнулася до хреста та зцілилася. Хрест підняли високо над народом, і це стало початком свята. Хрест є символом перемоги над смертю і джерелом Божої благодаті для всіх, хто звертається до нього з вірою та молитвою.